Доброго дня, мої подруженьки! Сьогодні знову з вами я, сімейний психолог Мусаелян Олена. І ми сьогодні розглянемо з вами таке питання, чи варто виходити заміж за гея. Дійсно, приходять іноді дівчата і питають: от, він мене покохав, він завжди був геєм, а зараз він сказав, я бісексуал, я відчув до тебе потяг. <laughs> Тобто, от у такій ситуації, чи потрібно вірити цим словам, чи потрібно виходити заміж, що робити в такій ситуації? Тобто, зараз ми розберемо, в принципі, як формується гомосексуальна орієнтація, щоб розуміти, що з чого виходить. І так, перше, існують дві основні такі напрямки формування сексуальної орієнтації. Сексуальна орієнтація формується в дитинстві. Тобто це не генетично обумовлено, а йде через формування. І так, одна з таких цікавих теорій, які мені сподобались, це коли екзотичне переходить в еротичне. Отака от є одна з теорій. Є багато. І так, що сприяє цьому? Біологічні фактори, темперамент, вподобання, якоїсь нетипової діяльності, ну і так далі. Так? Перше. І так от якийсь темперамент дістається дитині, да? Якийсь рівень агресії, інші якісь риси, вони все-таки їй дістаються генетично все-таки. Да? І що вони обумовлюють? Вони обумовлюють те, який рід діяльності буде вибирати дитина. Наприклад, хлопчик, який більш жіночий, да? Він більш спокійний, він, мабуть, навіть тулиться частіше до дівчат, там, копати якісь пасочки, розбирати ляльки, там щось загортати. Да? Може, йому цікаво з хлопцем, він побігав там по деревам, полазив, трошки побився, але йому це не дуже цікаво, бо в нього інший темперамент, у нього інший рівень агресії і рівень активності самої зовсім інший. І так, у дівчат теж таке буває, знаєте, така дівчинка-хлопчик такий, да? І от, в принципі, саме для такого хлопчика, більш такого жіночного, що стає екзотичним. Да? От ті хлопчики, які лазять по деревам, б'ються там і ведуть такий активний спосіб, такий життя якихось ігор. Да? От, він такий от більше Вони такі більш для нього екзотичні. Так? І для дівчат, таких класичних хлопців, все-таки такі більш екзотичні. Так? Щось інше. Так? І, в принципі, існує дійсно між статтями, навіть у дитинстві, такий невеличкий рівень напруги. Діти не завжди його відслідковують. Це такий рівень напруги, щось незвичне, на щось незвичне, так? Який потім формує такий, то, якби, сексуальний потяг. Це вже напруження є таке фізіологічне, еротичне напруження. Да? Ось такого напруження формується еротичне напруження, <laughs> скажімо так, ну так трошечки. Ну, щоб було зрозуміло. Да? І до кого буде формуватися цей еротичний потяг, наприклад, такого хлопчика більш жіночоподібного, да? Або такої дівчинки. Ймовірно, до дівчинки, наприклад, у дівчинки більш агресивної, активної такої, да? Яка сидить там ляльки загортає, да? І навпаки. А це не обов'язково. Чому ця теорія, вона не дуже от така, ну, якби правильна, не все пояснює. <laughs> Бо ми дуже багато знаємо таких маскулінних жінок, або таких жіночоподібних таких чоловіків, які дуже навіть люблять жінок, або жінки такі от активні, якісь агресивні, чоловіків люблять. І все у них там, ну, майже добре. Да? Ну, в принципі, потяг у них формується, скажімо, ну, правильно від природи, якщо можна сказати. Правильно. Далі. І так. Друге, сексуальна орієнтація є вродженою. Ну, якби іноді генетичною, іноді ні, вродженою, там дуже таке поняття, ну, таке <laughs> широке. І так, досліджували батьків гомосексуалістів і думали, може вони якісь інші батьки, так? Але дослідження не привели до якихось цікавих результатів, батьки як батьки, і, в принципі, гомосексуалісти часто, в принципі, формуються, скажімо так, або народжуються, формуються у звичних батьків, ніяких цікавих досліджень не відбулося з цього приводу, результатів досліджень. Так? Далі. Є таке поняття, як близнюковий метод. Метод близнят. Є однояйцеві близнюки, є так, <laughs> двояйцеві близнюки. Близнята, да? Близнята. І так, що вони показали? Що у нас близнята однояйцеві, у них частіше за все ну, скажімо, <laughs> люди, там, близнята мають однакову сексуальну орієнтацію. Тобто, якщо це гомосексуаліст один гомосексуал, правильно, гомосексуал, то і другий буде гомосексуалом. Да? Буде геєм, наприклад, один і другий. Одна буде лесбійкою і друга буде лесбійкою. У двояйцевих близнюків такого не спостерігається. Ну, відсоток, скажімо так, менше. Да? Тобто генетичний метод такий от однояйцевих близнят, він якби підтверджує цю теорію вродженої гомосексуальної орієнтації. І так, проходили ще дослідження ядер гіпоталамуса. І що там виявили? Що у геїв ці ядра дуже подібні до ядер жінок. Ну, таких класичних, скажімо, жінок. А у лесбійок дуже подібні ці ядра до чоловіків, таких класичних гетеросексуалів. Так? Теж така от теорія, яка підтверджує, вроді би, цю, ну, що гомосексуальна орієнтація є вродженою. Далі. Ще є така теорія з Х-хромосомою, є там ген, якийсь там знаходиться і відповідає за набуття, скажімо, гомосексуальної орієнтації. То дуже багато всього треба пояснювати. Якщо хто хоче, теж може знайти в інтернеті, ця інформація є. І так, в принципі, до чого ми прийшли взагалі і до чого ми йшли? Ми йшли до того, щоб з'ясувати, чи потрібно виходити заміж за гея. От від чого ми, ну, якби, все це починали. Тобто, в принципі, проводили ще багато досліджень і в тому сторіччі, і на початку цього сторіччя по зміні гомосексуальної орієнтації у чоловіків і у жінок, і, в принципі, вони не набули успіху. От в чому, в принципі, основна проблема. І, в принципі, вподобання сексуальні взагалі у всіх людей, вони дуже сильно якби, ну, погано піддаються корекції. Не сильно, а якби погано піддаються в корекції взагалі. Всякі сексуальні вподобання. Тобто, якщо навіть хтось запропонував, якийсь гей, вам заміж, він, ну, хороший хлопець, дуже хороша людина, дуже вам приваблива людина, да? Але чи будете ви для нього, ну, дійсно тою дружиною, якою ви хочете, щоб ви були для нього, або ви будете якоюсь ширмою. Да? Тобто І, в принципі, ми всі знаємо, що наше суспільство ще не зовсім приймає такі шлюби, да, одностатеві. В принципі, взагалі він міг з дитинства, ну так, це мені теж розповідаю, да, хотів просто звичайну сім'ю, таку класичну, папа, мама, дитина, да. В принципі, потім навіть з набуттям дитини, да, з народженням дитини немає ніяких проблем. Да? Тобто це все вирішується просто банальним статевим шляхом. Да? Жінка вагітніє, народжує дитину і відбувається така класична сім'я. Питання якраз для вас. Психолог – це не та людина, яка щось рекомендує. Це та людина, яка пояснює більше, а приймати рішення вам. Чи буде ця сім'я щаслива? Да? Чи цей чоловік буде на відчутті провини, може і дійсно дуже гарним чоловіком, і може буде навіть виконувати якісь вам такі от дії дуже хороші, які хтось інший не буде виконувати. Але на чому це буде засновано? Тобто вам вирішувати своє життя і що ви з цього хочете, в принципі. Взагалі, чого ви хочете від шлюбу. І так, з вами завжди дуже цікаві лекції ще будуть у мене попереду і на тему ЛГБТ, і на інші теми. В принципі, у мене більше канал для жінок та чоловіків та для побудови гармонійних стосунків. Якщо вам потрібно розбір конкретно вашої будь-якої ситуації, звертайтеся, записуйтесь на консультацію. Під відео я скину. Відео вже в мене є про бісексуалів, а також свої контакти. До нових зустрічей! Завжди з вами Мусаелян Олена.